Інтернет-зверненням, сповненим відчаю і болю, ще рік тому тридцятидворічна Ганна Чибук з Київщини намагалася врятувати життя своєму маленькому сину. У п'ять місяців Владику діагностували смертельну онкологічну хворобу.
Нам в Україні поставили діагноз нейробластома. Естественно, це шок, я не могла в це взагалі повірити.
Діагностика в Польщі і тривале лікування хіміотерапією в Україні не дали позитивного результату. Лікарі розводили руками і відмовлялися робити операцію. У два з половиною роки хлопчика перевели на паліативне лікування, призначивши морфін, щоб полегшити дитині нестерпний біль.
Я вирішила більше не робити хімію, і нас відправили додому.
Диво сталося напередодні Нового року. Волонтери з Італії зібрали кошти і в Туреччині знайшли клініку, в якій погодились прийняти маленького пацієнта.
Я познакомился с Владиком полтора года назад, дома у него. Я сразу видел, что надо было бы ему помогать. Мама говорила, что было возможно ему помогать в Турции. И мы сразу решили собрать деньги, чтобы делать операцию в Турции.
Операція в турецькій клініці виявилася успішною. Чергові аналізи показали, що хвороба відступила.
Ми зробили нове М Р Т, по знімках добре видно, що пухлина збільшилася. Наше завдання було видалити утворення.
Після одужання хлопчика запросив до себе у Ватикан сам Папа Римський Франциск.
Ну, я вважаю, що це чудо, це Божа благодать.
Дивовижне зцілення чи вчасне втручання лікарів. У студії стосується кожного люди, які власним прикладом доводять, що наполегливість і віра можуть привести до неймовірних результатів.